Три. Доброго дня. Шановні члени бюджетної комісії, пропонується розгляд порядок денний питань, які будуть спрямовані на сесію тридцять шосту, яка відбудеться завтра. Пропоную вашій увазі такі питання. Перше. Про затвердження програми запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, оперативного реагування на них та забезпечення пожежної безпеки в Єзупільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Про затвердження цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми забезпечення безпіло-, безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування за певними категоріями захворювань окремих груп населення Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин на території Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Про програму «Духовне життя» Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про програму національно-патріотичного та культурно-просвітницького характеру на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про програму по фізкультурі та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про селищний бюджет Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження протоколів комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Про встановлення умов оплати праці селищному голові. Ці питання, що стосуються бюджету. Просимо голосувати. Хто за? Члени комісії.
Так.
Одноголосно. Тому пропоную розглядати дані питання.
Починаємо з протоколів.
Починаємо. Так.
Протоколів.
Починаємо з протоколів.
Так, наразі у нас протокол був бюджетної комісії від двадцять сьомого листопада двадцять четвертого року. У нас були такі питання: збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету селища Єзупіль по коду двісті п'ятдесят двадцять двісті, кошти, що спрямують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від бюджетних установ для виконання цільових заходів на суму дев'яносто шість тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Відповідно, збільшимо видатки спеціального фонду по ка пе ка нуль одинадцять шістдесят тридцять організації благоустрою населених пунктів по КЕКВу двадцять один одинадцять на суму сімдесят дев'ять тисяч вісімсот сім гривень і по КЕКВу двадцять один двадцять на суму шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві гривні для оплати витрат на організації, організації суспільно корисних робіт за направленням Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Це був протокол від двадцять сьомого листопада. Наступний був від двадцять восьмого листопада.
Тут ми, у нас були багато листів, і ми зменшили податки, видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка нуль шістдесят один сорок шістдесят забезпечення бібліо-, діяльності палаців і будинків культури, клубів, дозвіль, центрів дозвілля і інших клубних заходів по КЕКу двадцять один одинадцять на суму сімдесят сім тисяч та по КЕКу двадцять один двадцять на суму сорок дві тисячі. І збільшили видатки загального фонду по селищному бюджету по, по ка пе ка нуль один нуль шість нуль один шістдесят. Це керівництво управління в відповідній сфері в містах, селищах, територіальних громадах. Це КЕК двадцять один одинадцять в сумі сімдесят сім тисяч і по КЕКу двадцять один двадцять на суму сімнадцять тисяч. Також збільшили видатки загального фонду селищного бюджету по КЕКу сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних заходів по КЕКу двадцять два десять на суму п'ять тисяч гривень. Збільшили видатки загального фонду селищного бюджету по КЕКу нуль шість одинадцять п'ятдесят організаційне, сто п'ятдесят по КЕКу організаційне, інформаційне, аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради і районних адміністрацій по КЕКу двадцять один одинадцять на суму двадцять тисяч гривень. Зменшили видатки загального фонду селищного бюджету по КЕКу сорок тридцять забезпечення бібліотек по КЕКу двадцять один одинадцять на суму тридцять тисяч гривень і по КЕКу двадцять один двадцять на суму десять тисяч гривень. Також збільшили видатки загального фонду селищного бюджету по КЕКу нуль один сто п'ятдесят організаційне, організаційне, інформаційне, аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради та районних рад по, у, по КЕКу двадцять один одинадцять на суму тридцять тисяч та по КЕКу двадцять один двадцять на суму десять тисяч. Також збільшили обсяг доходів загального фонду селищного бюджету на суму шістдесят одну тисячу п'ятсот двадцять гривень за підсумками виконання бюджету Єзупільської селищної ради по доходах станом на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Збільшуємо доходи по, по КЕКу сто вісімдесят п'ятдесят чотириста єдиний податок фізичних осіб на суму шістдесят одна тисяча п'ятсот двадцять гривень. Також збільшуємо бюджетні призначення місцевого бюджету по загальному фонду на суму п'ятдесят тисяч, а саме по КЕКу нуль один на сто п'ятдесят, також на, по КЕК, по КЕКу двадцять один одинадцять на суму п'ятдесят тисяч гривень. Це на зарплату працівникам. Збільшуємо бюджетні призначення місцевого бюджету по загальному фонду відділу освіти, культури, спорту і туризму на суму одинадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень.
Для на по КЕКВу двадцять два сорок. Збільшуємо дохідну частину загального фонду по коду чотириста десять триста тридцять три тридцять. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму сорок тисяч чотириста гривень, згідно постанови Кабінету міністрів України номер тисяча сто шістдесят дев'ять. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по К П К нуль шість одинадцять чотириста три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти і за рахунок субвенцій з державного місцевого бюджету на суму сорок тисяч чотириста гривень. Це у нас було два протоколи, і останній у нас був від десятого грудня протокол. Також ми вносили зміни до селищного бюджету, зменшили видатки загального фонду селищного бюджету по коду десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти по КЕКВу двадцять один одинадцять на суму вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок, на по КЕКВу двадцять один двадцять на суму чотири тисячі нуль вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, згідно рішення Івано-Франківської обласної державної адміністрації двадцять першого нуль восьмого двадцять четвертого номер триста сімдесят п'ять про затвердження переліку осередків викладання навчального предмету захист України у закладах освіти Івано-Франківської області спільної угоди між відділом освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільської ради та відділом освіти, культури і спорту, туризму Єзупільської селищної ради. Так, потім збільшуємо видатки загального фонду по тридцять сім дев'яносто сім сімдесят, інші субвенції з місцевого бюджету по КЕКВу двадцять шість двадцять на суму двадцять дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень тридцять копійок для оплати праці двох педагогічних працівників, які викладатимуть навчальний предмет захист України. Третє. Зменшуємо дохідну частину загального фонду по коду чотириста десять п'ятдесят три дев'ятсот, інші субвенції з місцевого бюджету на суму двадцять чотири тисячі з додаткової виплати воїнам УПА, ООН УПА, згідно розпорядження Івано-Франківської О Д А від номер п'ятсот тридцять сім від шостого дванадцятого двадцять четвертого року. І відповідно зменшуємо видатки загального фонду <clears throat> по коду нуль одинадцять тридцять два сорок два, інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення на суму двадцять чотири тисячі. Збільшуємо дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету селища Єзупіль по коду двісті п'ятдесят двадцять двісті кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від бюджетних установ для використання цільових заходів на суму дев'яносто дві тисячі чотириста вісімдесят дві гривні сімдесят одна копійка.
Відповідно, збільшуємо видатки спеціального фонду по КЕКВу нуль одинадцять шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів КЕК двадцять один одинадцять на суму сімдесят шість чотириста тринадцять п'ятдесят чотири і КЕК двадцять один двадцять на суму шістнадцять тисяч нуль шістдесят дев'ять сімнадцять для оплати витрат по організації суспільно корисних робіт для направлення Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Зменшуємо видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка нуль шістдесят один десять вісімдесят надання спеціальної освіти мистецьким школам КЕК двадцять два сорок на суму одинадцять шістдесят, на одинадцять тисяч шістсот. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка нуль шістдесят один нуль один шістдесят керівництво управління відповідних сфері на, по КЕКу двадцять два сорок на суму одинадцять тисяч шістсот для оплати за комплексну психологічну педагогічну оцінку розвитку дітей. Ну, все. Три у нас були протоколи, які були, йдуть на затвердження сесії.
Маєте. Прошу голосувати. Члени комісії бюджету. Всі за. Рішення прийнято. Що будемо розглядати у нас?
Ну, може програма.
Програма.
Програма, давайте програму.
Що там програму ви, Надя, почитаєте?
Коротко по програмах.
Так, пропоную перший порядок денний. Затвердження плану роботи Єзупільської.
Програма, програма. Далі.
А, перепрошую, слід, слідуюче про, про затвердження програми запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, оперативного реагування на, та, на них та забезпечення пожежної безпеки в Єзупільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
Запобігання.
Про затвердження цільової програми фінансування, чи ми по порядку будемо йти? По одній.
По одній, по одній.
По одній.
Дивіться, ви розуміли, от програми є, вони створені вже від початку діяльності Єзупільської територіальної громади, відповідно є е, співпраця та розуміння, представиться голова Єзупільської територіальної громади Ігор Лукашевич. Ця програма е, діяла до, двадцять, до кінця двадцять четвертого року, тепер ми знову на чотири роки продовжуємо програму. Відповідно, з Д С Н С України теж вони, у нас є співпраця, у нас є підрозділ Д С Н С на території Єзуполя нашої громади. Відповідно, та сама програма додається і, відповідно, кошти виділяються згідно кошторисних призначень по потребі, е, е, ну, їхній потребі. Ну, там потреба була підтримка матеріально-технічної бази, це в більшості все йшло, це є м, програма підтримки палива, паливо-мастильні матеріали. Тому я не знаю, чи є потреба ще доповідати так коротко, чітко по всьому цьому. Тому така програма буде розглядатися знову для підтримки е, Д П Р П Ч, яке знаходиться, це підрозділ у нас на території Єзуполя.
Я е, прошу вибачення, ми голосуємо за кожного окремо чи всі? Як комісія вирішує?
Та за всі підемо разом, так.
За, за всі разом? Добре.
Ну, тоді вже в кінці давайте наступну визначити, вже так коротко.
Тоді е, в кінці так. Про затвердження цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Теж та сама програма, яка була створена у період війни у нас на території нашої Єзупільської громади, на території цілої області і в кожній громаді області та в Україні, відповідно, теж і цільова програма фінансування мобілізаційних заходів та підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Відповідно, є розробником виконавчого комітету Єзупільської селищної ради, мобілізаційний сектор, та ж сама програма, яка у нас була створена, і ми допомагаємо. Ну, згідно програми, ми передбачаємо там певну суму, вони є там інформаційні, але загальна сума це з минулого року, якщо не помиляюсь, було триста тисяч, п'ятсот тисяч, зараз шістсот тисяч, але ми цю програму постійно дофінансуємо згідно даної постанови, яка нам дозволяє це фінансувати. Ось, тому така програма для підтримки.
Давайте далі. Про затвердження програми забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування за певними категоріями захворювань окремих груп населення Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Тому теж є така ж сама програма вже по підтримці вже, е, е, лікування наших е, людей, які потребують певного виду е, лікарства, лікування. Програма теж затверджена, розроблена е, програма Єзупільською міською лікарнею. Ми по потребах взяли зараз, але ми по потребі ми ще докидаємо, тому програма є.
Ну, це в розрізі, це є програма, в розрізі, там вже буде.
Це в розріз. Це нам треба дати, би було фінансування вже на дану програму на початок нашого нового бюджетного року. сто п'ятдесят тисяч гривень закладено в цій програмі. Ну, будемо бачити, якщо інші комісії розглянуть, ну, але ми постійно підтримуємо і мусимо підтримувати наш заклад охорони здоров'я. Бо мережа у нас на, по всіх населених пунктах, тому така програма пропонується.
Про затвердження програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин на території Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Теж є така програма, бо ми стикнулися неодноразово. Ну, є звернення населення Єзупільської територіальної громади безпосередньо в певних селах, наших всіх п'ятьох. Ну, є е, певні ну, тварини е, різного характеру, тому <clears throat> ну, буває без, без, то безпритульні собаки. Ми, згідно програми, ми можемо цих е, замовити фірму і їх пролікувати, взяти на облік і стерилізувати відповідно, би вони не розмножувалися. Дана ця програма теж створена Єзупільською територіальною громадою. Ну, такі програми діють і по інших громадах, але вона нам потрібна. Бо інакше ми не можемо, ну не піде голова собаку там щось стерилізувати чи як там, але така програма теж повинна діяти.
Є. Про програму національно-патріотичного та культурно-просвітницького характеру на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Зараз десь чудово є.
Я ще про і духовне життя.
Нічого, нічого, зараз, зараз.
Зараз.
Духовне є, то може...
Е, духовне життя.
А, нічого є.
Оце.
Так. Теж, відповідно, у нас є програма ця, вона вже працює е, всі роки е, роботи нашої Єзупільської територіальної громади. Відповідно, теж ця програма, ми у сфері культури, багато культурних заходів є. Е, ми програму мали. Так, ми для того, аби вона існувала, кошти заклали дуже мізерні, але ми знаємо, коли є можливість до певного заходу, коли на виконкомі затверджується цей певний захід, ця програма підтримується і дофінансовується. Тому ця програма теж така, як була, ми її повинні далі забезпечити для проведення певних релігійних та культурно-мистецьких заходів на території громади.
Про програму «Духовне життя Єзупільської територіальної громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Аналогічна програма, яка в нас працює кожного року, ми окремо її приймаємо, теж для підтримки для звернень релігійних наших організацій, які є на території громади, їх було і є чотирнадцять. Дай Боже, би релігія розвивалася, би їх було більше. Ми теж програму знову на двадцять п'ятий рік затверджуємо в тій ж самій сумі, яка вона була в попередньому році, але згідно звернень та ріш-, рішення виконкому ми вносимо зміни, ми дофінансуємо згідно потреб тої чи іншої релігійної організації. Кошти виділяються, і програма цього року спрацювала так по потребах тої чи іншої організації.
Про програму по фізкультурі та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, програма теж, бо в нас як не як є досить багато спортивних видів е, спорту, а це саме проведення змагань між старостинськими округами громади, це більшості за підтримки та е, пам'яті наших е, загиблих захисників та захисниць України, е, проведення баскетбольного турніру імені Сушинського, проведення футбольного турніру імені пам'яті Кукурудза, проведення богатирського започаткували турніру пам'яті загиблого воїна Ферштия. Ну, відповідно, внески, там участь у грі, оплата добових та відрядних, оплата інструкторам, тренерам, які займаються з ними, оплата суддям та медичному персоналу, оплата за перевезення гравців, придбання спортивного інвентаря, придбання грамот, кубків та інших нагород. Ці певні напрямки спорту, які в нас є, теж ми відділом освіти, культури, спорту, туризму повністю профінансовуємо. Тому ця програма діє. Так, ми на початок, але з певних, можливо, бачимо, коли де що починається який вид спорту і ці турніри, ми дофінансовуємо. Є представник відділу освіти, головний бухгалтер, тому культури, спорту і туризму.
Про селищний...
Тому, а, все, програма.
А, ви не закінчили. Освіти. Про селищний бюджет Єзупільської.
Тоді не доповідаю вже.
Давайте проголосуємо за ці програми, члени комісії. Всі за. Про селищний бюджет Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
І так, селищний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік складатиметься з таких доходів, е, як в сумі шістдесят три мільйони вісімсот шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні. По загальному фонду шістдесят два мільйони вісімсот сорок одна тисяча триста дванадцять гривень, до спеціального фонду входить дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч сто сімдесят гривень. Видатки селищного бюджету в сумі шістдесят три мільйони вісімсот шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні, в тому числі видатки загального фонду селищного бюджету шістдесят два мільйони нуль одинадцять тисяч триста дванадцять гривень. Видатки спеціального фонду селищного бюджету один мільйон вісімсот п'ять тисяч гривень, один мільйон вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ять тисяч гривень, сто сімдесят гривень. Профіцит за загальним фондом селищного бюджету складає вісімсот тридцять тисяч. Дефіцит за спеціальним фондом селищного бюджету також в сумі вісімсот тридцять тисяч. Оборотний залишок бюджет, е, кош-, е, бюджетних коштів складає десять тисяч гривень. Резервний фонд місцевого бюджету у розмірі шістдесят тисяч гривень, який складає один відсоток від загальної суми бюджету. Ну, є рішення зачитувати вам рішення все по...
Ну, не думаю, що є необхідність дуже.
Дуже так. Якщо розказати, скільки на по доходах, по видатках. На програми у нас цього року закладено чотири мільйони двісті сім тисяч гривень. Тобто це на шістсот сімдесят тисяч гривень більше, як минулого року. Так якщо брати по е, органі-, ну, наших е, організаціях, тобто в нас на Єзупільську селищну раду цього року виділено шістнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Це де входять тут і програми, і капі-, і видатки, і комунальні, і ну, придбання, і комунальне господарство наше. На відділ освіти у нас заложено цього року сорок мільйонів дев'яносто три тисячі нуль двадцять три гривні. На керівництво управління відділу освіти заложено два мільйони п'ятсот сімдесят вісім тисяч нуль вісімдесят дві гривні. На е, садочок «Сонечко» у нас заложено три мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч гривень. Надання загальної середньої освіти, тобто школам, у нас заложено п'ятнадцять мільйонів, е, три, п'ятнадцять мільйонів п'ятсот сорок три тисячі триста п'ятдесят чотири гривні це по місцевому бюджету і дванадцять мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч і сто гривень це освітня субвенція.
На е, школу мистецтв заложено цього року три мільйони триста п'ятдесят, е, п'ятсот тридцять шість тисяч вісімсот двадцять сім гривень. Забезпечення бібліотек у нас заложено цього року на вісімсот шістдесят сім тисяч чотириста шістдесят шість гривень.
Угу.
Забезпечення бі-, е, діяльності палаців і будинків культури у нас заложено мільйон сімсот сорок сім тисяч двісті сорок сім гривень.
Угу.
Ну, це у нас і ще інші заходи культури мистецтва, тобто там, де вони входять в програми, ще заложено сто сорок тисяч гривень.
М? Так.
Фінансовий відділ у нас складають видатки мільйон двісті дев'ять тисяч вісімсот двадцять вісім гривень.
А, я ж висновок попустив.
Ну і в загальному наші видатки складають шістдесят три мільйони вісімсот шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні.
Чи Ірина я так руками треба піднесемо?
Шановні члени комісії, прошу голосувати.
Землю.
Чи є якісь ще пропозиції, доповнення, щось хтось хоче сказати?
Ну, дивіться, би ви розуміли.
Передали? Ага, добре.
Дивіться, би ви розуміли, це загально, що було названо начальником
Ну, то ми зараз тут озвучимо,
А є
відділу
що
є, є, є.
фінансового Єзупільської селищної сорок мільйонів дев'яносто три тисячі гривень.
А, є.
Це йде напрямок повністю, що стосується освіти, культури, спорту і туризму. Там навіть вложені ті ж дані програми.
Ну,
Тому це є сорок мільйонів.
Оце?
Це цей напрямок освіти.
Та ви це все зрозуміло. Зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Ще у нас лишається питання про встановлення умов оплати праці селищному голові. Шановні е, члени комісії, прошу пропозиції, які встановити відсоток.
Зачитайте рішення.
Рішення. Давайте я прочитаю рішення. Тобі, е, оце. Так. Про встановлення умов оплати праці селищному голові. Керуючись статтею двадцять першою Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету Міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату, органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів.
Проголосуємо. Зараз, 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 зараз. Так.
Стаття двадцять п'ята, стаття п'ятдесят дев'ята Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила установити з першого січня двадцять п'ятого року селищному голові Лукашевичу Ігорю Ігоровичу надбавку за високе досягнення у праці в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років.
Може, тут ще щось буде зараз.
Друге. Надати селищному голові матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки та матеріальну допомогу для вирішення соціальних побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати згідно з чинним законодавством України. Три. Здійснювати щомісячне преміювання селищного голові в розмірі, члени комісії, в якому розмірі будемо пропонувати? Лишаємо на рівні минулого року, чи було сімдесят п'ять, так? Лишаємо на рівні?
До сто?
Тоді пропоную сімдесят п'ять відсотків, пропоную вашій увазі посадову окладу та з нагоди державного професійного свята, Дня місцевого самоврядування та інших дат у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати у межах затвердженого фонду оплати праці на відповідний період та економії фонду оплати праці. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Всі питання вичерпані, інші питання будуть розглядатися на інших комісіях.
Ні, ну що питання?
Тому всім щиро дякую за увагу.
Ще одне.
Звернення.
Яке одне питання?